У Шепетівській виправній колонії номер 98, що на Хмельниччині, пролунав перший дзвоник. Навчатися у загальноосвітній школі цьогоріч вирішили 138 засуджених. Ще 60 виявили бажання отримати робочі спеціальності в професійно-технічному училищі.
Шепетівська виправна колонія, колонія середнього рівня безпеки, де утримуються засуджені за тяжкі, особливо тяжкі злочини, засуджені особи чоловічої статі, засуджені вперше. В колонії утримується на сьогоднішній день майже 1500 засуджених. Вони забезпечені належними умовами утримання. При колонії створений Шепетівський навчальний центр, а також Кліментовецька вечірня загальноосвітня школа других-третіх ступенів.
У загальноосвітній школі при Шепетівській колонії створено 7 навчальних класів. Засуджені, які задіяні на виробництві, мають можливість навчатися у дві зміни. Бажаючих більше, ніж торік. Наймолодшому учню – 19, найстаршому – 48.
Прийшов сьогодні на перший урок. Я хочу отримати свідоцтво. Навчитися завжди не пізно.
Хочу закінчити цю школу, вийти на свободу і зайнятися далі, піти вчитися.
Після закінчення цієї учбового закладу отримую професію токара.
Наші випускники продовжують своє навчання в вищих учбових закладах, на заочно-дистанційній формі навчання, якщо вони продовжують відбувати термін свого покарання. Ось. А є такі, які, здавши зовнішнє незалежне оцінювання і вийшовши на волю, вони продовжили своє навчання і до цих пір продовжують навчання у вузах.
З надією на краще майбутнє засуджені освоюють нові спеціальності в професійно-технічному училищі. Вибір професій чималий.
В нашому навчальному центрі проводиться підготовка по таким спеціальностям, як токар, фрезерувальник, верстатник деревообробних верстатів і слюсар з механоскладальних робіт.
Треба ж закінчити так повно, поки є можливість, поки в тюрмі знаходжуся.
Пока школу закончу, потом возьму диплом столяра.
Засуджені впевнені, за парту сідати ніколи не пізно, а спеціальність, отримана в колонії, знадобиться, аби розпочати нову сторінку життя. Т.Сивоконь, Олександр Горішевський для «Подільської панорами».